Я багато спілкуюсь з різними акумуляторщиками, і більшість з них в один голос каже: додави своє жабенятко, купи собі розумну БМС-ку, горя не будеш знати. Ну і на питання, яку БМС-ку придбати, вони мені в один голос казали: придбай собі JK BMS. JK BMS, він же Жека, він же Jikong Smart BMS.
Жека БМС.
Ага, Jikong BMS.
Наймолодша.
Ну і от сьогодні Жека до мене доїхала, і сьогодні будемо спілкуватись з Жекою, ну і взагалі дивитись, що вона з себе уявляє. У Daly BMS Bluetooth адаптер виконано як окремий модуль. У BMS, яка Жека, в неї Bluetooth адаптер вбудований. Це одночасно і плюс, і мінус. Якщо у вас акумуляторна батарея буде стояти в металевому боксі або в металевій шафі, то це буде дуже великим мінусом. Тому що повністю закрита металева шафа, вона не буде пропускати через себе Bluetooth сигнали, і щоб зв'язати з JK BMS, вам прийдеться відчиняти цю шафу або відчиняти металеву коробку. У Daly BMS ви можете винести назовні тільки Bluetooth адаптер, приклеїти його там на двосторонній скотч, ну і все, зв'язок є у вас навіть тоді, коли акумуляторна батарея BMS стоїть в металевій шафі. Під кожен тип батареї у Daly BMS є свої BMS. Я не кажу, що це погана BMS, це хороша BMS, але є деякі нюанси в використанні цієї BMS. Jikong BMS – це універсальні BMS, їх можна використовувати з трьома типами акумуляторів. Воно може працювати з літій-іонними звичайними акумуляторами, з літій-залізофосфатними акумуляторами і з акумуляторами ЛТО літій-титанат. Daly BMS випускає BMS, які орієнтовані тільки на один тип акумуляторів. Наприклад, на цій написано літій-залізофосфатний, то вона повинна працювати лише з літій-залізофосфатними акумуляторами. Можливість однієї тої самої BMS працювати з трьома різними типами акумуляторних батарей, я рахую, що це дуже жирний плюс. Універсальність JK BMS проявляється ще в тому, що одну й ту саму BMS можна використовувати з різними за кількістю елементами батареями. І от BD4A8S4P можна використовувати разом з такими акумуляторними батареями: літій-іонний від 3S до 8S, літій-залізофосфатний від 4S до 8S, ну і ЛТО від 6S до 8S. І от якщо у вас збірка, наприклад, літій-залізофосфатних акумуляторів 12 вольтова, тобто 4S, ви в будь-який момент можете з неї зробити 8S, і вам не потрібно купувати ще одну БМС-ку і замінювати БМС-ку. Саме головний плюс JK BMS в тому, що всередині є вбудований активний балансир. Всі інші виробники не вбудовують активний балансир в свої БМС-ки. Наприклад, в Daly BMS стоїть пасивний балансир, він зливає потрошки електроенергії з тих комірок, які дуже сильно заряджені. В пасивних балансирах струм балансування досить невеликий і складає там, наприклад, тут біля 30 мА.
І справа в тому, що якщо ваша акумуляторна батарея зібрана з якихось A-grade, тобто найвищого класу акумуляторів, то Daly BMS можна використовувати там без проблем. І навіть не потрібно докуповувати активний якийсь балансир. Але проблема в тому, що в нашій країні люди все ж таки економлять, намагаються економити, купують вживані акумулятори, купують B-grade акумулятори. Ну і ось в такому випадку активне балансування – це дуже-дуже великий плюс. У Daly BMS ви завжди можете придбати активний балансир, причому є розумні активні балансири, це нерозумний активний балансир, він коштує біля 10-11 доларів. І от якщо ви купуєте акумуляторні батареї і не впевнені, що вони якісні, то разом з Daly BMS вам однозначно одразу потрібно купувати і активний балансир. Розумна BMS Daly BMS на AliExpress коштує для літій залізофосфатних тільки 4S збірка, 40 А коштує 35 баксів. Активний балансир до цієї BMS буде коштувати 11 баксів, 4S він нерозумний, керувати ним ви не зможете. А от за ті самі гроші ви зможете придбати, по-перше, активне балансування, у вас буде 400 мА, по-друге, цим активним балансуванням можна керувати, по-третє, вона може працювати з різними типами акумуляторних батарей, і може вона працювати з акумуляторними батареями, в яких від 3 елементів послідовно до 8 послідовних елементів. В комплектації з JK BMS приїхав подвійний термодатчик, довжина проводів 40 см. На сайті я бачу написано, що кнопка активації повинна бути з проводом 15 см. В мене вона приїхала чомусь аж 40 см. Шлейф, який йде до кожної секції, довжиною аж 75 см і зроблений він з 22 АВГ. Спілкуватися з розумною BMS-кою можна не тільки через Bluetooth. Якщо у вас десь стоїть комп'ютер, то ви можете придбати CAN-адаптер і під'єднатись до CAN-шини, або придбати дешевенький RS-485 адаптер і підключити цю JK BMS до RS через RS-485 до якогось сервера. Нагадую, що максимальна довжина проводів теоретично в RS-485 може бути 1200 метрів. Зараз швиденько зберу батарею і покажу, на що потрібно звернути увагу. Між елементами потрібно робити ізоляцію, тому що корпус, з якого зроблено цей акумулятор, цей елемент, він металевий. І якщо ізоляція десь протреться або туди потрапить будь-яка металева стружка, або гвинтик, або ще щось, то буде коротке замикання і, повірте, 32 ампера, які є в цих акумуляторах, вам не сподобається. Навіть якщо ви будете стаціонарно використовувати елементами, зробіть так, щоб між елементами була ізоляція. В коробочці JK BMS ви обов'язково знайдете інструкцію. Цю саму інструкцію ви без проблем скачаєте на сайті виробника на AliExpress, але людина, яка перший раз буде дивитись на цю інструкцію, для неї це буде, ну скажімо так, невеличка проблема, і потрібно буде розібратись. На JK BMS ви знайдете контакт B-, це мінусовий вивод, який підключається до батареї. Також буде контакт P-.
І цей P- буде підключатись вже до мінусу навантаження і до мінусу зарядного пристрою. На шлейфі ви знайдете чорний провод, він теж під'єднується до мінусу батареї. За чорним йдуть уже червоні проводочки, і перший червоний під'єднується до плюса першого елемента, другий до плюса другого елемента, третій до плюса третього елемента, а четвертий провод ви з'єднуєте з B+ і під'єднуєте до плюсу батареї. Ну, щоб ви зрозуміли, той шлейф з одним проводочком, який йшов в комплекті, це є B+. Наче все зібрано, можна під'єднувати, але рекомендую спочатку перевірити, чи правильно ви зібрали шлейф. Мінус до мінуса повинно пищати, пищить. Перший 3,33, другий 6,6, третій 9,9 і четвертий 13,33. Тільки зараз можна під'єднувати цей шлейф до jk bms. Без термодатчиків розумні BMS не хочуть працювати, тож спочатку під'єднуємо термодатчик, під'єднуємо кнопку активації, шлейф перший, ну і шлейф з одним проводочком B+. Натискаємо. Також повинен пояснити, що я роблю лише стенд для того, щоб перевірити, як працює JK BMS і зробити це відео. Після того, як відео буде відзнято, все це розбереться. В готовому варіанті ці всі контакти будуть заізольовані термоусадкою. Ледве-ледве пробіжусь по налаштуванням, бо налаштування в принципі досить таки легкі. Коли ви перший раз зайдете в програму, то якщо у вас BMS буде активована, воно вам покаже список ваших девайсів, які знаходяться біля вас. Обираємо нашу JK BMS, нас запитає пароль. Пароль є в інструкції 1, 2, 3, 4 і обов'язково його поміняйте. Цей пароль потрібно обов'язково змінити, бо будь-яка людина, в якої встановлена програма jk BMS, зможе зайти на вашу BMS і дуже легенько і дуже швидко її переналаштувати на інший тип акумулятора. Заходимо на налаштування. Verify Password – це інший пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6. От, в принципі, його вже не обов'язково замінювати. Вибираємо літій залізофосфатний, вибираємо кількість наших комірок 4, нажимаємо ОК. Ну і ємність. Ємність не обов'язково вказувати, але можна. 32. Баланс тригер – це при якій різниці в напрузі між елементами почнеться балансування, залишаємо. Calibration Voltage, тобто ви можете відкалібрувати напругу на вашій батареї, якщо щось не так. Вмикаю мультиметр, під'єдную і дивлюсь, яка напруга. На батареї зараз 1332, програма показує 1332. Якщо BMS буде некоректно показувати струм, то можна за допомогою Calibration Current відкалібрувати ще і показники струму. Трішки нижче ви знайдете розширені налаштування.
І ось тут ви задаєте параметри роботи з вашою батареєю. В залежності від того, який тип батареї вибрали, літій-іон, літій залізофосфатний чи ЛТО, тут будуть абсолютно різні цифри. Зараз якраз налаштування для літій залізофосфатних акумуляторів. OVP Over Voltage Protection – захист від надмірної напруги на елементі. Виставлено на 3,6 вольта, але в паспорті у вас буде написано 3,65. Рекомендую залишити на 3,6 вольтах. При досягненні напруги на елементі 3,6 вольта зарядка буде перериватись, і вона почнеться тільки коли напруга трішки спаде до 3,55 OVPR Over Voltage Protection Recovery. Захист від низької напруги на елементі UVP Under Voltage Protect. По замовчуванню 2,6 вольта для літій залізофосфатних, але дивіться, будь ласка, свій техпаспорт. При досягненні цієї напруги розряд вимикається. Under Voltage Protect Recovery. Якщо у нас напруга трішки підніметься до 2,65, то у нас вімкнуться ключі на розрядку. Power Off Voltage. Якщо напруга на елементах впаде до 2,5 вольта, то повністю вимкнеться батарея. Залишайте так, як є. Start Balance Voltage. При досягненні напруги 3 вольт при зарядці почнеться балансування. Max Balance Current ви можете регулювати. На моїй наймолодшенькій моделі це максимум 0,4 А, не трогав, так і є, так і залишив. Continued Charge Current, струм, яким можна заряджати вашу батарею, теж дивіться на техпаспорт, там ці дані записані. В мене, наприклад, записано 15 А, я виставив 15 А. Якщо струм зарядки буде перевищувати, наприклад, 15 А, то через 30 секунд BMS буде думати, а потім вимкне зарядку. І через 60 секунд вона знову вімкне зарядку. Continued Discharge Current – максимальний струм, яким можна довго розряджати акумуляторну батарею. В мене в техпаспорті стоїть 32 А, я задав 32 А. Discharge Over Current Protection Delay 300 секунд буде чекати BMS, якщо струм буде перевищувати заданий параметр. Наприклад, у нас задано 32 А, якщо струм розрядки буде більше 32 А, то BMS чекає 300 секунд, потім вимикає розрядку. І через 60 секунд знову вмикає розрядку. Short Current Protection Delay – затримка при короткому замиканні 1500 мікросекунд задано по замовчуванню. Тобто, якщо у вас коротке буде замикання і воно буде довше, ніж 1500 мікросекунд, то більш за все, що BMS відключить батарею і через 60 секунд вона включить батарею знову. Налаштування температури дуже важливі, обов'язково подивіться техпаспорт на ваш акумулятор, там задано температурний режим, в яких можна його використовувати і заряджати. Charge OTP і Charge OTP Recovery, Over Temperature Protect – захист від зарядку при надмірно високій температурі. Якщо температура вашого акумулятора буде 70 градусів, досягне 70 градусів, то більш за все, що BMS вимкне зарядку на цей акумулятор. І продовжить її, якщо температура спаде і її досягне, ну трішки нижче спаде і досягне 60 градусів. 70 градусів – це зазвичай забагато для літій залізофосфатних, зменшить хоча б до 60 градусів OTP і OTP Recovery зменшить до 50 градусів.
Захист від високої температури при розряді теж зменшить трішки, бо 70 градусів це все ж таки дуже багато для літій залізофосфата. Захист від заряду при низькій температурі. По замовчуванню стоїть мінус 20, точно при мінус 20 заряджати літій залізофосфатний акумулятор не можна, тому виставляйте трішки більшу температуру. Я виставив 0 градусів. При 0 градусів у мене зарядка буде вимикатись і починатись вона буде тільки коли батарея прогріється хоча б до 5 градусів. Захист силових ключів від перегріву. Як тільки температура на ключах досягне 100 градусів, то BMS вимкне ці силові ключі і ввімкне їх, як тільки температура на них спаде до 80 градусів. Трішки нижче ви знайдете налаштування опору ваших проводів, які йдуть до кожної секції. На вкладці «Статус» BMS покаже обов'язково опір цих проводів. Якщо воно буде світитись жовтим, тоді подивіться, будь ласка, уважно, може у вас є якийсь неконект. Якщо вони всі зелененькі і показують приблизно однаковий опір при однаковій довжині проводів, то в принципі все нормально. І змінювати ці налаштування не потрібно. При першому вімкненні силові ключі на розряд і заряд будуть вимкнені, їх потрібно примусово ввімкнути для того, щоб BMS запрацювала. Балансування можна вимкнути. Emergency. Якщо у вас якась там аварійна ситуація, наприклад, у вас корабель тоне або ще щось в цьому плані, то ви можете ввімкнути Emergency і розрядити вашу батарею повністю в хлам. Температурні сенсори інколи, наприклад, і не потрібні, тому їх можна вимикати. Якщо в програмі JK BMS ви натиснете в верхньому правому куту на три крапочки, то ви побачите ось таку інформацію, наприклад, About. Тут можна подивитися апаратну програмну версію вашої BMS. Можна подивитися, скільки разів вона взагалі вмикалась і скільки часу вона загалом пропрацювала. Ну і також подивитись, коли вперше вона була ввімкнена. Технічний паспорт на свій акумулятор ви без проблем знайдете в гуглі. Мій ось 32 Ах, максимум його можна заряджати струмом 0,5 С, половина ємності акумулятора, тобто максимальний струм 16 А. Максимальний струм розрядки 1 С, тобто 32 А він може запросто віддавати. Напруга зарядженого акумулятора 3,65, напруга розрядженого акумулятора при температурі більше 0 градусів Цельсія 2,5 вольта. Деякі виробники ще й прописують температурний діапазон, в якому можна експлуатувати ваш акумулятор. Наприклад, заряджати його можна при температурах від 0 до 60 градусів Цельсія, а розряджати при температурах від мінус 20 до 60 градусів Цельсія. Для систем керування розумного будинку, наприклад, Home Assistant, є різні аддони. Наприклад, Batmon, на нього я робив огляд, ви знайдете без проблем на каналі, і цей Batmon працює з JK BMS.
Є два компонента для ESP Home. Один дозволяє зв'язатись через UART і Bluetooth, а другий дозволяє зв'язатись через RS-485 або Bluetooth. В описі під відео ви знайдете як посилання на тематичний канал, де я інколи викидаю якісь цікаві речі, так ви знайдете посилання на загальний чат, в якому ви можете задати будь-яке запитання. Якщо вам подобається такий контент, не забудьте поставити вподобайку і підписатись на канал. А якщо є бажання ще більше підтримати канал, додайте будь-який коментар. Також недавно з'явилась можливість стати спонсором цього каналу. Друзі, на сьогодні все, до нових зустрічей, до побачення!